Вітаю вас, шановні мої підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішній альтернативній історії ми разом з вами пограємо за білоруську державу Олександра Лукашенко із акцентом, із упором на те, щоби створити союзну країну. Тобто у сьогоднішній альтернативній історії на фоні подій двадцять четвертого лютого двадцять другого року, двадцять третього року, граючи за Олександра Григоровича Лукашенко, ми разом з вами будемо робити все те, щоби союзна країна воз'єдналася, тобто Білорусь і Російська Федерація воз'єдналася, і Олександр Лукашенко став президентом Російської Федерації. Отже, друзі, безперечно, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, а також додивіться даний відеоролик до кінця. Ну а ми розпочинаємо нашу каточку з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року на фоні початку спеціальної так званої військової операції Російської Федерації проти Української держави. Відразу ж нам просяться, чи готова Білорусь відправляти своїх добровольців. Ми, граючи за Олександра Лукашенко, відмовилися від цього, тому що бачимо, що цього нам робити не треба. По суті, ми виконали у лютому двадцять другого року перший етап нашого формування союзної країни, і наша головна задача, дивіться, навіть є можливість поставити Колю Лукашенко, нашого сина, точніше сина Лукашенко, новим президентом Білоруської та Російської держави, але це вже, як говориться, зовсім інша історія. Тим не менше, граючи за Лукашенка старого, у нас є якраз можливість шлях пройти до президентства до союзної країни. Те, що ми створимо союзну країну, це ще півбіди біда, друзі. До речі, шлях до президентства, він куди більш важкіший, того що ми вже на фоні оцих фокусів, як бачимо, у нас і виникають масові протести по території Білорусі, ми бачимо, що як і Російська Федерація вторгається в Україну, а ми, безперечно, будемо ніколи не признаємо демократію у нашій державі, того що у цій альтернативній історії Лукашенко як глядач, як людина, яка намагається добратися до влади у Російській Федерації, у союзній країні, буде робити все те, аби, ну, по суті, робити диверсії проти спеціальної військової операції, вона ж війна в Україні. На превеликий жаль, важко спостерігати от ті жахливі та драматичні кадри двадцять другого року, але справді оця так звана спеціальна військова операція показала всьому світу, що російська армія не є сильною, а російський народ не є непереможним. Тож, як ми бачимо, українська держава стійко бореться за свою незалежність, і хоча вже йдуть бої за сам Київ, за під Києвом, Китай нам допомагає паралельно з цим розвиватися у нашій економіці, щоб пришвидшити будівництво, розбудову країни. Українські контратаки на фоні великого і високого українського духу показують те, що путінська Росія, вона є нестабільною, і цей картковий будинок може луснути в будь-який момент. Якраз на фоні цього скористається подіями Олександр Григорович Лукашенко, який вже на початку двадцять третього року готовий заявляє про те, що його головна ціль – це мета до президентства в Москві в Російській державі. Безперечно, без сильної економіки, без ефективного управління маленькою Білоруссю, хоча по суті вона не є маленька, але багата, як сказати, по і території, і по деяких ресурсах, безперечно, є в своєму краю в цьому свої мінуси, свої плюси, але білоруський народ, він, я гадаю, такий щирий, як, напевно, і український. Ну, давненько я не був там, тож не буду судити. На фоні сьогоднішніх подій самий народ нас підтримує за більшості, і це дуже добре. Указ номер три ми скасовуємо першого лютого двадцять третього року, року, того що диктатура в Білорусі, вона неприйнятна. Як ми бачимо, шлях до нашого президентства в союзну країну на півшляху ми опинилися до цього шляху. Ми заручаємося підтримкою генералів, ми заручаємося підтримкою різних, вербуємо, точніше, різних КГБшників, ФСБшників, говоримо з депутатами, депутати нас підтримують. Україна ще стійко, хоча б половина України вона під окупацією, але от саме ця довга і тривала битва за Україну, вона виснажує російську державу і російське суспільство. Я гадаю, що на фоні оцих всіх подій, дивіться, Володимир Путін втрачає безперечно владу. дві тисячі двадцять четвертий рік говорить про те, що його влада дуже крихка. І якраз в квітні дві тисячі двадцять четвертому році, після виборів президента Російської Федерації, він, ну, по суті, практично ледве-ледве дотягнув, щоби стати президентом РФ. Але якраз ця ситуація дала Лукашенку, дивіться, в середині, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, піти по фокусові Союз стане єдиним цілим. Це лише от перший такий нюансик, де білоруська держава та Російська Федерація воз'єдналася двадцятого липня двадцять четвертого року і з'єднала велику єдину державу, союзну країну Росії і Білорусі. На фоні того, як Олександр Лукашенко стає президентом цієї союзної країни, він відразу ж тієї секунди від, по суті, зупиняє спеціальну військову операцію, вона ж війна проти України.
І виводить масово свої війська. Україна перемогла, але Володимир Зеленський не пережив цієї перемоги. Ющенко становиться новим президентом України. Не знаю, чи це пов'язано із виборами, які, які програв Зеленський, чи це, можливо, щось із ним трапилося по стану здоров'ю у цій альтернативній реальності. Але факт в тому, що Ющенко президент, Лукашенко президент Росії і Білорусі, війська масово виводяться з території Української держави, спеціальна військова операція повністю з тріском провалилася, Білорусь від імені російсько-білоруської і української спільноти на території самої Російської Федерації, вони ну, приносять свої вибачення і виплачують українцям репарації за ті шалені знущання, за ті шалені от збитки, які нанесла ця війна у цій альтернативній історії. Сама ж союзна країна, вона процвітає того, що скасувавши цю спеціальну військову операцію, Білорусь та та частина Російської держави, по ній скасовано було дуже багато санкцій, які якраз пов'язані були з цим. А факт того, що, дивіться, сама, самий Олександр Григорович Лукашенко віддає всі території України, от дивіться, двадцять восьмого липня двадцять четвертого року, і Донбас із Луганськом, і Кримський полуострів повністю відходять до Української держави. Цей факт на фоні от неуспішної спеціальної військової операції і кардинальної зміни геополітичних складових на території Сходньої, Східної Європи та цілому світі в цілому, дали можливість союзній країні Росії і Білорусі, ну, по суті, перегорнути цю трагічну сторінку цієї не дуже справедливої альтернативної історії. Тим не менше, НАТО, безперечно, буде дихати нам в потилицю, а Олександр Григорович Лукашенко, знаючи, що його час прийшов і втіливши його саму заповітну мрію, це стати президентом Росії і Білорусі, дає бразди правління своєму синові, підготовленому Колі Лукашенка. Це буде, так би мовити, останній заповіт на фоні постійно міняючогося світу, і, думаю, наступна наша альтернативна історія. Ми бачимо, що тут і велика Сирія проголошується, і чеченсько-українська війна, яка ще якимось чином продовжується. Рамзан Кадиров ніяк не може захопити Київ за три дні, і ну, він, по суті, продовжує цю несправедливу свою війну. Але це тимчасове явище того, що хоч і Коля Лукашенко, хоч і Олександр Григорович Лукашенко, він не буде терпіти, ну, так би мовити, намагання Рамзана Кадирова підкорити Україну за три дні. Отже, друзі, наша альтернативна історія підходить до кінця. У цій альтернативній історії Лукашенко старший став президентом. Він зупинив цю С В О, він підготував, так би мовити, підґрунтя для правління Колі Лукашенко, який же ж по суті своїй буде ну, напевно, кардинально міняти геополітику цих союзних і несоюзних країн у світі, впливаючи на Середню Азію, на Далекий Схід, борючися чи там з демократами, чи навпаки з диктатурою у світі, створюючи свою авторитарну державу, чи навпаки розбудовуючи демократію у цих країнах і налагоджуванням зв'язків з сусідніми державами. На сьогодні це все. Наступний відеоролик він буде посвячений, напевно, альтернативній історії Колі Лукашенка, який буде вагатися, ну, між, ну, напевно, геополітичним завоюванням світу чи Європи, там розвалом НАТО, або ж все ж таки правим ділом займеться, буде боротися з диктаторами, послабить сам режим у цих народах, побудує демократію та змінить в корні от код цих націй, ну, по суті, знищивши монархізм, авторитаризм та імперіалізм. Отже, друзі, я дякую гарно за перегляди, безперечно було приємно показати вам цю альтернативну історію. До побачення всім. Кінець двадцять четвертого року цієї альтернативної історії був доволі таки позитивний, тож давайте, ну, побажаємо один одному удачі і хорошого настрою та бережімо себе. До побачення.